Слава Україні! В ефірі головні новини Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». У студії для вас працює Любов Геращенко. Більше детальної інформації дізнавайтесь на наших сторінках у соцмережах. Також дивіться нас щодня о вісімнадцятій, двадцять першій, двадцять третій годинах та вночі у кабельних мережах Ростелеком, Воля та Ларта. Адже ми готуємо для вас тільки перевірену інформацію про життя рідного міста. П'яний білоцерківець скоїв Д Т П у Малій Сквирці. Як повідомляє поліція Київщини, напередодні водій на підпитку наїхав на огорожу місцевого підприємства. Надзвичайники допомогли йому вибратись із авто. Медики діагностували у керманича перелом ребер. Масштабний канал збуту наркотиків та зброї перекрили правоохоронці у нашому місті. Як інформує поліція Київщини, тридцятишестирічний білоцерківець разом із товаришами зберігав у підпільній лабораторії рідини для виготовлення психотропів, ртуть та амфетамін. А у гаражах дилери ховали цілий арсенал зброї та боєприпасів. Тепер кожному з фігурантів загрожує до десяти років за ґратами. Замість санаторію та центру реабілітації військових – будинок для престарілих, але не для всіх людей похилого віку, а лише для прихильників Московського патріархату. Наша знімальна група вирушила туди, аби подивитись, як доглядають за старенькими, кому моляться та чи немає там руського міра в умовах повномасштабної війни. Що вдалося дізнатись моїй колезі, дивіться прямо зараз.
Серед лісу між деревами на околиці Білої Церкви функціонує будинок престарілих «Лісова поляна». І все б нічого, якби він не належав Українській православній церкві Московського патріархату, зокрема Спасо-Преображенському собору. Територія огороджена, охороняється, а по центру розташовані дві альтанки з дзвіницями. Всередину нашу знімальну групу не пустили. Кажуть, приватна власність. За словами сусідів, тут вони часто бачать людей в рясах.
І ми не можемо наразі потрапити всередину.
Ну, а що ви хотіли подивитися? Тут дом престарілих.
Тобто,
Ми, ми ті, ну, сестри милосердя, за, за якими дивляться, за, дивимося за старенькими.
тобто тут будинок престарілих офіційно.
Да, да. Все як написано, так і є тут. Що там дивитися?
Добре.
На кадастровій карті дана ділянка значиться як комунальна власність житлової та громадської забудови, а після дві тисячі двадцятого року використовується для будівництва та обслуговування будівель громадських та релігійних організацій. Як розповідає військовослужбовець Володимир Бабенко, раніше це був санаторій заводу «Сільмаш», але згодом він дивним чином перейшов у власність церкви Московського патріархату. У дві тисячі п'ятнадцятому році Володимир звертався до Білоцерківської єпархії зробити на цьому місці центр реабілітації для захисників.
У мене була особиста зустріч з Августином тут у де вони знаходяться, і я заніс це звернення, я був по формі одітий, все. Мені Августин сказав, що письмово він відповідати не буде, але зразу, зразу відповів усно, що нічого не буде, у нас там свої плани, ми там плануємо щось інше. В общем, взагалі для військових це, ну, не буде воно. Я хочу до громади звернутися. Землі комунальної власності, санаторій. Згідно законів, які діяли тоді при там, умовно приватизації, це все мало бути власністю громади. Яким чином на землях комунальної власності, вибачте мене, діє Попівський санаторій?
Ми намагалися зв'язатися з представником єпархії, аби дізнатися більше про побут та умови проживання літніх людей у Лісовій Поляні, хто і як туди може потрапити, а також переконатися, що за парканом немає руського міра. Однак відповіді на всі ці питання стануть можливими тільки через інформаційний запит.
Дивіться, там же ж є монашки, сестри, які доглядають за цими людьми, так? От з якою цілею приходити там це все цікавитися активісти? Ну, так активісти собі хай займаються своїми справами, а не лазять по чужих об'єктах і винюхають.
Чи можемо ми зайти всередину?
Взагалі-то це приватна територія, і там проживають люди, я думаю, що не треба.
А приватна територія...
Тому що, скажіть, будь ласка, з якою ціллю, там, що ви хочете, яку інформацію дізнатися?
Просто приватна територія в кадастровому номері вибило, що це комунальна власність.
У нас же є акт договору, це дарування, нам його подарували. Я не знаю, які там ще власті.
Це нещодавно трапилось, чи
Декілька років тому.
документи ми зможемо подивитися, чи вони таємниця?
Вони не таємниця, але справа в тому, щоб подивитися документи, треба робити офіційний запит.
Офіційний запит на управління Білоцерківської єпархії, я вірно вас зрозуміла?
Да.
Відповідь на запит ми поки не отримали, але, за словами Валерія, вони готові відкоментувати, коли привезуть на територію переселенців з Херсонщини. Тож чекаємо. А ось як повідомила речниця Служби безпеки України в області Ольга Супрун, працівники їхнього органу постійно перевіряють об'єкти релігійного характеру.
Зараз в нас інформації щодо порушень законодавства чи протиправних дій з боку мешканців так званого е, притулку чи е, місця, де перебувають е, літні люди у Білій Церкві, наразі С Б У немає.
Чи пройдеться наша знімальна група територією будинку престарілих? Чи побачимо на паперах, хто і як щедро подарував Білоцерківській єпархії земельну ділянку площею майже два гектари? Це ви вже дізнаєтесь у наступній частині мого сюжету. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
За два тижні Зе Ес У звільнили вісім населених пунктів: Новодарівку, Левадне, Сторожеве, Макарівка, Благодатне, Лобкове, Нескучне, П'ятихатки. За словами Ганни Маляр, в цілому підрозділи на Таврійському напрямку просунулись в глибину противника до семи кілометрів. Але кожен бій та сантиметр нашої відвойованої землі дається занадто високою ціною. Тож волонтери закликають допомагати українській армії. Перебуваючи на передовій, захисники влітку особливо потерпають від москітів, тож потребують спеціальних засобів. Так, волонтери Т Р О передали на фронт понад триста спреїв та вуличних відлякувачів від комах. Як наголошує Наталія, репеленти відправляють систематично та просять небайдужих містян приносити такі препарати або донатити на їх закупівлю.
Збираємо ми за допомогою донатів людських. Ми дуже просимо, щоб люди долучалися. Також нам дуже допомагають керівники оптового складу «Бджілка», які надають нам навіть певну кількість, надали безкоштовно, тому що розуміють важливість цієї ситуації. Ну і самі волонтери роблять все для того, щоб якомога більше зібрати таких потрібних речей. Якщо хочуть люди долучитися до цього збору, ми будемо тільки вдячні. Вдячні будуть наші військові обов'язково. Наш штаб знаходиться по вулиці Леваневського, є номер телефона, можна залишити. І, будь ласка, нехай люди долучаються, ми будемо вдячні.
Майже сто сімдесят велоспортсменів із різних міст України взяли участь у щорічній білоцерківській велосотці. Вихідними учасники заїзду подолали дистанцію майже у сто кілометрів. Як наголошує керівниця громадської організації «Біла Церква туристична» Олена Фастівська, цього разу не було призових місць, оскільки багато спортсменів не змогли долучитись, бо перебувають у лавах Зе Ес У. Абсолютний переможець велопробігу отримав символічний подарунок – жовту майку лідера. А ось всі зібрані кошти організатори спрямували на потреби армії. Перед початком старту учасники виконали гімн України та хвилиною мовчання вшанували полеглих захисників.
Дуже багато було киян, це як завжди, білоцерківців там з нашого району, але були гості і з Харкова, і з Одеси, і ті, хто живе зараз в Києві, але вони з Маріуполя, вони вказували, і з Донецьку, тобто були з, ну, з усієї України.
Мгм. А яку кількість грошей зібрали, чи невідомо ще поки?
Ну, ми ще поки в підрахунку, ну десь приблизно, я так вже розумію, що це буде двадцять п'ять плюс тисяч.
Також у Вірменії відбувся міжнародний турнір з вільної боротьби імені Саргсяна. На ньому білоцерківець Валентин Бабій здобув першість у вазі вісімдесят шість кілограм. Спортсмен став володарем єдиної для нашої збірної золотої медалі. А ось на відкритому чемпіонаті з пляжного волейболу білоцерківські спортсмени приймали в себе гостей з Богуслава, Гребінок, Малої Вільшанки та Узина. Золото здобули Крушельницька та Здорак, срібло Зубчук і Корніченко, бронза належить Чорній та Корзун.
Слово «зброя» – так стверджує герой нашого наступного сюжету. Андрій Кириченко – військовий з великим досвідом, який бачив події російсько-української війни ще з чотирнадцятого року. Вони розкрили його поетичний талант. Тепер свої емоції чоловік передає через філософські роздуми, пейзажні нариси, військову лірику та патріотичні вірші. Детальніше про історію захисника дивіться прямо зараз.
Суворий у формі, але з тонким відчуттям слова. Андрію сорок п'ять, він родом з Полтавщини, але називає себе білоцерківцем, адже його життя вже давно пов'язане з містом над Россю. Як розповідає чоловік, ще з дитинства знав, що носитиме однострій та триматиме в руках автомат. Однак спочатку закінчив інститут артилерії та лише потім за розподілом потрапив на службу в сімдесят другу бригаду, якій присвятив двадцять років. За цей час побачив чимало, але особливо запам'ятався період з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі сімнадцятий рік. Тоді Андрій займав посаду начальника строєвої частини й перебував там, де гаряче – Волноваха та Авдіївка.
Бойові дії – це така сама робота, праця, військова праця, ратна, як і інше. А якщо брати, що, е, скажімо, спадає на згадку, то, мабуть, обличчя хлопців, які загинули. Бо, враховуючи мою посаду, я практично кожного знав, якщо не особисто, то через документи. У дві тисячі сімнадцятому році бригаду вперше з чотирнадцятого року в повному складі вивели в пункт постійної дислокації. Після того на схід я вже їздив не як військовослужбовець, а більше із волонтерською діяльністю.
Крім того, чоловік активно почав займатися просвітою, адже побачене та пережите він став активно перетворювати в оповідання та вірші. За його словами, творити почав ще з сімнадцяти років, але для себе та друзів. Друкуватись не наважувався, бо боявся, що його творчість не сприймуть. У дві тисячі чотирнадцятому на фронті позивного не мав, але нині його кличуть письменник. Та й не дарма, адже у своєму доробку білоцерківець вже має п'ять збірок і працює над шостою. Кожна з них пронизана спогадами про бойове життя та національною свідомістю. Про це говорять і назви. «От така війна», «Це наша правда», «Гільзи у кишені», «Крига ангельських крил» та «Мисливці за градами». Презентувати останню чоловік мав двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого. Втім, плани зіпсувала путінська орда. Тож це сталося лише у квітні цього року.
двадцять шість таких коротеньких новел, нотатків, рефлексій, так би мовити, знайшли своє місце у цій збірці.
Практично, якщо я знав людину, яка ну, стала прототипом головного героя або брала участь так чи опосередковано в цих подіях, я надсилав оповідання, люди читали, ознайомлювалися, відповідно, вносилися правки, коректури. Збірка е, народилася як дитина війни. Вона е, не вимагала ні презентацій, ні реклами. Вона продавала сама себе. До речі, всі авторські кошти, які я мав за неї отримувати, я по домовленості із видавництвом перераховую на волонтерський фонд для закупівлі медикаментів.
Твори білоцерківця отримали визнання не лише серед читачів, але й серед митців, адже він здобув дві літературні премії імені Богдана Хмельницького та Михайла Коцюбинського. Також він є членом Національної спілки письменників. Як ділиться Андрій, у кожен твір вкладає душу, яка завжди відкрита для українців. Тож декламує вірш під назвою «Самовизначення», що актуальний як ніколи.
Об'єднання вже відбулося, прокиньтеся. Як, до речі, відбувся і розподіл. Всі вже розписані до нас чи до інших. Даремні сумніви, сміх та й годі. А якщо це питання тебе не хвилює, але є образа на державну мову, вихід є через пункти пропуску і далі транзитом, аж до Ростова. Зневага колись доведе до крапки. Та наразі поставили лише кому. До наступного ранку, коли прокинулися від чергового відлуння російського грому. Рубікон перейшли, але немає спочинку від щоденних сутичок на фронті цьому.
Нині поет-фронтовик поєднує роботу у військовій службі правопорядку з творчістю. Часу для цього мало, однак знаходить, адже вважає, що написане нині свідками буде вивчатись майбутніми поколіннями. Ярослав Гопаца, Микола Дігтяр, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Ефір завершує прогнозом погоди на тиждень, а вона у Білій Церкві буде напрочуд спекотною, повідомляє Укргідрометцентр. У вівторок подекуди визиратиме сонце. Повітря прогріється до плюс тридцяти вдень. У середу очікується хмарна погода. Термометри вдень показуватимуть до двадцяти семи градусів, уночі до вісімнадцяти. У четвер переважно хмарно, температура коливатиметься від вісімнадцяти до тридцяти з позначкою плюс. У п'ятницю та суботу обіцяють грози, повітря прогріється від двадцяти до тридцяти тепла. У неділю вдень очікується до двадцяти восьми градусів, вдень та вночі плюс двадцять один. Тож, перебуваючи на сонці, обов'язково візьміть з собою воду, капелюшок та наносьте на обличчя і відкрите тіло сонцезахисний крем.
Наш ефір добіг до кінця. Я ж прощаюсь з вами. Головні новини Білої Церкви для вас вела Любов Геращенко. Дякуємо всім, хто зараз у бою заради України, хто готується увійти в бій, і всім тим, хто так сильно, потужно нам допомагає. Ми неодмінно переможемо російське зло. Слава Україні!